Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми знову з вами торкнемося найсвіжіших фейків і розберемо черговий фейк росіян про начебто дефіцит ліків, який виник в Україні, а також про підготовку НАТО до вторгнення в Росію, що неодмінно, за версією російських пропагандистів, станеться після війни. Для чого поширює такі чутки російська пропаганда, також поговоримо. На електронні скриньки українців почали надходити дивні електронні листи, підписані начебто Міністерством охорони здоров'я України, в яких попереджають про те, що в Україні нібито виник дефіцит ліків. Згідно з повідомленням, дефіцит ліків виник начебто на тлі відмови України від лікарських засобів, які виготовлені на території Російської Федерації, а також у Білорусі, ну і через ускладнену логістику в умовах війни. Крім того, у цьому ж повідомленні викладені поради, як використовувати народні засоби лікування. Це ніщо інше, як інформаційно-психологічна операція росіян ІПСО, попередили у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. У самому Міністерстві охорони здоров'я України вже встигли спростувати цю інформацію також і повідомили, що насправді жодного дефіциту ліків немає, а українці мають доступ до оригінальних і якісних ліків як в аптеках, так і в медичних закладах. Якою зараз є ситуація із фінансуванням охорони здоров'я в Україні і доступністю ліків, пояснює Іван Сорока, радник міністра охорони здоров'я і президент Українського медичного клубу. Послухаємо.
Можна сказати, що охорона здоров'я фінансується в Україні на достатньому рівні. Так, ми маємо проблеми з тим, що дуже багато закладів охорони здоров'я внаслідок війни у нас пошкоджено і знищено. Але насправді завдяки політиці уряду і міжнародній допомозі маємо адекватне фінансування, немає затримки в заробітних платах, і всі державні програми фінансуються за стандартною процедурою. І ми бачимо навіть, що в деяких напрямках охорони здоров'я, в деяких галузях ми маємо навіть ріст. Ми збільшили кількість трансплантацій в Україні, у нас збільшилася кількість високотехнологічних операцій. Завдяки діяльності державного підприємства «Медичні закупівлі України» було дуже багато Коштів навіть зекономлено, а завдяки допомозі наших міжнародних партнерів маємо достатнє фінансування. Плюс у нас реалізуються програми «Доступні ліки». Це дозволяє нашим громадянам отримувати медичну допомогу, фармацевтичну допомогу на поліклінічному рівні безоплатно за електронним рецептом. Скажімо, існування електронної системи охорони здоров'я дозволяє проводити консультації, дозволяє проводити телемедичні консультації, що також є доволі гарним таким трендом навіть в умовах війни. Тому дефіциту ліків у нас немає. Подивіться, в аптеках у нас немає черг, у нас всі продукти, всі фармакотерапевтичні групи в наявності. Так, є проблематика в тому, що заклади охорони здоров'я, особливо високоспеціалізовані, завантажені роботою з пораненими. Так, дійсно маємо такі на сьогоднішній момент реалії, але в цілому і система муніципальної охорони здоров'я України, і приватної системи охорони здоров'я, і система Академії медичних наук надають медичну допомогу в повній мірі в необхідному обсязі.
Такі фейки росіяни створюють, адже не розуміють, чому навіть в умовах війни Україна зберегла працездатну систему охорони здоров'я, а громадяни продовжують отримувати усі послуги.
Показуючи, що ніби є в країні дестабілізація, наш північний сусід намагається, нібито притримати настрій свого народу, своєї нації і показати, що нібито у них краще. Насправді Україна на 80% забезпечує себе ліками самостійно. Тобто 80% навіть в умовах війни препаратів в упаковках виробляється в Україні. Ми маємо якісні медичні послуги. Ми раніше дуже багато людей посилали за кордон для проведення тих чи інших медичних процедур і маніпуляцій. Зараз дуже багато цих лікувальних процедур ми можемо виконати в Україні. Тобто інтенсивними темпами розвивається і кардіохірургія, і трансплантологія, і онкологія. Навіть в умовах війни дуже багато препаратів фінансується державою. Розширяються також і програми по проекту «Доступні ліки». І дуже що приємно, що і заклади охорони здоров'я як муніципального, державного рівня, так і системи Академії медичних наук надають доступну медичну допомогу. Я розумію, що так, можливо, десь комусь треба почекати, але навіть в умовах війни збільшується кількість таких операцій, як заміна колінних і кульшових суглобів, збільшується кількість діагностичних маніпуляцій і лікувань, тобто хіміотерапія, брахітерапія, різноманітні дослідження в охороні здоров'я. Тобто це все працює.
Це були слова Івана Сороки, радника міністра охорони здоров'я і президента Українського медичного клубу.
НАТО збирається вторгнутися в Росію одразу після війни в Україні. Таку інформацію ширять у соціальних мережах російського сегменту, коментуючи зустріч президентів країн Вишеградської групи, тобто Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. Тому що на цій зустрічі обговорювали якраз питання міжнародної політики, зокрема російсько-українську війну. Автори проросійських повідомлень в інтернеті кажуть, що президент Чехії Петр Павел упродовж саміту нібито пояснив, що Вишеградська група готова вступити в агресію проти Росії. Ну а НАТО, за версією російської пропаганди, здійснить напад на Росію одразу ж після війни в Україні. Це маніпуляція. Аналітики проекту StopFake взялися за ці повідомлення і встановили, що жодних заяв про начебто готовність НАТО розпочати вторгнення до Росії на саміті Вишеградської четвірки не пролунало. Це просто вигадка пропагандистських російських медіа. Натомість зустріч лідерів присвятили питанням безпеки Європи в контексті російської агресії проти України. Сторони заявляли, що Росія має нести відповідальність за людське життя і за ті збитки, які вона завдає Україні, а країни четвірки мають рішуче продовжувати всебічну підтримку України та її громадян. Це цитата. Серед іншого, Петр Павел під час зустрічі сказав, що саме Росія – це основна загроза безпеці Європи і, відповідно, оборонному альянсу НАТО. Тобто маніпулятори спотворили весь контекст заяв високопосадовців і просто вигадали вигідні Кремлеві тези. От в такий спосіб, використовуючи цитати громадських діячів, військових, політиків, інших публічних осіб, російські пропагандисти намагаються переконати свою аудиторію споживачів дезінформації у тому, що насправді це висловлювання автентичне, тобто дійсно було сказане якоюсь авторитетною особою. І якщо вже це заявив сам європейський лідер, отже йому треба довіряти, він авторитетне джерело. Така тактика роботи пропагандистів називається апелювання до авторитету. Ну і на сам кінець додам декілька фактів про Вишеградську групу. Її заснували у лютому 1991 року, одразу після розпаду Радянського Союзу, в угорському місті Вишеград, і зробили це президенти центральноєвропейських країн Польщі, Угорщини і тоді ще Чехословаччини з метою інтеграції до євроатлантичних структур. Після того, як Чехословаччина також розпалася, офіційна назва групи стала Вишеградська четвірка у складі Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. Досягти європейської і євроатлантичної мети вдалося цим країнам у 2004 році. Четвірка країн вступила до НАТО, а 1 травня того ж року приєдналася до Європейського Союзу. Зараз країни також співпрацюють у галузі культури, освіти, науки та обміну інформацією.
Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи із друзями чи коментуючи щось в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.